Сьогодні 26 березня, Міжнародний день обізнаності про таку хворобу, як епілепсія. Епілепсія – це не страхіття, це хвороба, але це не вирок. З нею можна боротися, з нею можна повноцінно жити, працювати, вчитися та жити своє найкраще життя. А вже ж потрібно підібрати лікування, ні в якому разі не можна забувати на цю хворобу, але це не вирок. Коли у моєї дитини, котрій тоді було 10 місяців, виявили епілепсію, спочатку я навіть не зрозуміла, що це епілепсія, тому що ознак епілепсії просто безліч. Дитина може просто зависати або може потригувати підборіддям. Мій син ритмічно складав долоньки. Ми не можемо знати все, а вже ж. Але при будь-яких нетипових ознаках у людини треба вже звертатися до лікаря. Я спочатку звернулася до невролога, яка сказала мені: хочеш до епілептичного центру, де підтвердили те, що у мого сина синдром Веста, у нього епілепсія, він був у критичному стані через неправильно підібране лікування іншим спеціалістом, через електрофорези та деякі ін'єкції, які стимулювали напади у моєї дитини. З цим також, з електрофорезом, треба бути дуже обережними, тому що поки ми лежали в лікарні, багато діточок були після електрофорезів, але це зовсім про інше. Завдяки досвіду лікаря моєму сину підібрали пігулки, які йому допомогли. Та 3 роки він кожного дня в один той самий час приймав ліки. Потім за результатами ЕЕГ лікар дозволила по схемі знімати ліки, обов'язково також роблячи ЕЕГ. Та зараз моєму сину 6 років, і він у